Нові можливості для людей з інвалідністю. Міністерство внутрішніх справ у рамках ініціативи першої леді Олени Зеленської без бар'єрів запускає проект автошкіл для людей з інвалідністю. У навчальному центрі для майбутніх водіїв побувала і наша кореспондентка Софія Чолес. Так Проходить одне з практичних занять у автошколі. Серед учнів Олександр каже, хотів стати водієм, щойно йому виповнилось 18. Я вже пройшов теорію і склав висказ. От сьогодні приїхав на перше заняття практичне. Перший набір тестовий, каже заступниця міністра внутрішніх справ. На курси записались 22 особи з інвалідністю, і зараз вони проходять різні етапи навчання. Ні, ні, лише теорія. Вчора був перший день теорії. Сьогодні другий день ми тут. Ще не пробувала. Авто не придбала, але дуже давно хотіла, збиралася ще до того, як отримала травму. Я хотіла отримати права, але так склалося, що не склалося. І тому вже пройшло 15 років після травми, і я зважилася на це. Основним завданням було підготувати простір для комфортного навчання. Учні кажуть, умовами задоволені. У центрі пропонують різні варіанти навчання індивідуальне, групове чи дистанційне. Є формат проживання, хто хоче проживати спеціальна платила. На їх вона харчува це все настільки доступні ціни, це все реально і сама територія дозволяє, не віджати за межі всім. У презентації проекту взяла участь і перша леді Олена Зеленська. вам бажаємо музики. Практичний курс успішно завершує Людмила. Багато років тому потрапила у ДТП та довго не знаходила у собі сили відновити вміння керування. Ідіть, не бійтеся, бо ці всі кордони це в нашій тільки голові. Тут вам люди всі допоможуть, всі страхи переодолаєте свої двері відкриті, тільки потрібно ваше бажання і все. Ідіть до своєї мрії. Інструктори з практичного водіння кажуть, у навчанні використовують індивідуальний підхід. Учні без, без особливості вони такі найбільш впевнені в собі, все можуть. А з фізичними особливостями вони трошечки, трошечки вагаються, десь сумніваються, тому надаємо їм як можна найбільш впевненість у своїх силах та морально підтримуємо. Дякувати інструкторам, бо ти не віриш, є якісь страхи, а інструктора вже вірять. Протезування моє не використовують, але автомат, машина, тому. Надію, що в мене все вийде. вийде. Щоразу будуть проводити опитування серед учнів, аби покращити процес навчання, каже заступниця міністра внутрішніх справ. Ті автошколи, які ми сьогодні презентуємо і запускаємо, вони розраховані і на тих, хто має вроджену інвалідність або хто отримав таку інвалідність і ще до війни. П'ять перших таких автошкіл відкрились на базі закладів освіти системи МВС у Києві, Кам'янці-Подільському, Кропивницькому, Львові та Дніпрі. Проте планують організувати у кожному обласному центрі, а надалі і в кожному місті. Люди з інвалідністю у нас живуть всюди, і на жаль, ми маємо розуміти, що їх стає більше і буде ставати більше. А свобода пересування це дуже важливо для людини, щоб вона почувалася вільною. Рівною в своєму суспільстві на сайті міністерства внутрішніх справ є окрема сторінка, де можна зареєструватись на навчання. Попередньо треба пройти медичний огляд та отримати довідку щодо придатності до керування авто. Софія Чолос, Сергій Сільов, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.